І всім привіт, Play Пригоди два, другий сезон тридцята серія, фінал два, частина два. І ми розпочнемо. Е, Problueplayer! А що? Е, що таке? Там, тобто, там Problueplayer Зе, і я бачу, що він там десь тут. Е, постійте, це...
А де знову, знову, а де знову тебе побачити, Problueplayer?
Е, я тебе ні.
Оу, і що ти зробиш? Як ти думаєш, що ти зможеш більшість з нас перемогти, то ти дуже сильно помиляєшся, Problueplayer.
Так, помиляюся. Але ні.
І що це? А, що за... Е, що ти наробив? Де ми?
Е, я сам не розумію, як таке сталося. І буде тільки одне питання, як ти зміг, як, як ти зміг більшості повернутися?
І як я зміг повернутися? Знаєш, це питання, розумієш, що Problueplayer зробив так, що повернув. Більше за допомогою ритуалу він не зміг мене повернути, тому що Problueplayer дізнався, як мене зможе, дізнався, як мене можна більшість мене повернути.
А так, знаю, а? тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік, двадцяте червня.
І де ми? Як ми в цьому році, то... Оу, ти хочеш зі мною битися? Знаєш, Problueplayer, це не буде дуже доброю ідеєю, щоб більше битися зі мною, тому що ти знаєш, що може більше це статися.
Я розумію.
А?
Га? Ні, Екселют!
Що за...
А ти хто такий? А, ну, можливо, ти не знаєш, хто я, але я з майбутнього. Що? Е, повернемо на дві тисячі двадцять шостий рік. Е, яке зараз? А, двадцяте січня. Га?
Ах, моя голова! Чого так все болить? Знаєш, а, де Незер?
Ну, знаєш, що я з ним в житті зробив?
Його вбив чи що?
Саме так. Ем, знаєте, знаєш, я не хочу більше битися з тобою, тому що це тільки хоче Problueplayer Зай, а я того не хочу. Добре, ми вже просто розійдемось і все. Е, добре, я не проти.
Е, добре, давай йдемо вже.
Е, так. Ну я ще повернусь, Problueplayer. І чекай.
А ти коли помер?
Ти чого мене питаєш? Я помер, коли мене більшості вбив Са... Санмен. Щось не те?
Та нічого. Ти... Ми перемогли? Так. Може, на певний час. І всім до побачення з вами про, Problueplayer, звичайно, всім до побачення з вами Problueplayer, звичайно, всім good.